Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо серію глибинних інтерв'ю «Душа події». І наш перший гість – автор цієї ідеї Олександр Магльона, президент Асоціації «Нові Горизонти» і шеф-редактор одноіменної громадської газети.
Поїхали?
Поїхали!
Поїхали.
Олександре Васильовичу, як виникла ідея створення цього циклу відеоінтерв'ю?
Ну, взагалі, глибинні інтерв'ю – це досить цікавий формат. А я не знаю, чи відео знімалося, але глибинні інтерв'ю покликані визначитися із людиною, яку ви запрошуєте в якості або експерта, або того, кого берете інтерв'ю, щоб знати його відносини, відношення до якихось подій, до фактів. А так як ми сьогодні говоримо в форматі грантового проєкту, який підтриманий Європейським Союзом і Гельсінською нідерландською спілкою, то ми сьогодні будемо говорити переважно і про корупцію, а в глибинних інтерв'ю, які будуть після мене, будемо говорити з волонтерами, будемо говорити з ветеранами, будемо говорити з людьми, які приїхали до нас зі Сходу. І це мають бути цікаві особистості. Я сподіваюся, що ці глибинні інтерв'ю будуть мати вдале продовження.
Так, чудово. Розкажіть, як взагалі народжуються такі ідеї, зокрема антикорупційні, створення таких проєктів?
Хороше запитання. В принципі, можна відповісти філософськи, що якщо ти хочеш зустріти світанок, то мусиш вночі йти незвіданими шляхами. Ну, так само і з протидією корупції, тому що потрібно в собі знайти якесь відчуття не просто міщанина або обивателя, а людину, яка про щось турбується, яка знаходить себе саме в цій сфері. Асоціація «Нові Горизонти» ще з 2000 року цим займається. Зараз на слуху корупція, війна, втрати від корупції, війни прирівнюються майже однаково. Тому у 2022 році, коли почалася війна, ми подалися на конкурс Європейського Союзу. Півроку ми пробивалися туди, потім нас запросили на навчання. І ми 3 місяці онлайн навчалися, і це нам дуже допомогло скласти вдалий проєкт. Таких проєктів з 500 було підтримано тільки 9. Три стосувалися гендерної рівності, три стосувалися захисту довкілля і три протидія корупції. Так що ми тут в цьому успішні, і я думаю, що і в подальшому будемо успішними.
Супер. Гортаючи сторінки вашої книги «Подолання», я дізналася, що у вас є досить давній досвід протидії корупції. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше.
Ну, тут треба сказати так, що я завдячую своїм батькам, завдячую вчителям, що, можливо, вони так заклали в мені зерно якогось спротиву, несправедливості, соціальної нерівності. А потім, само собою, по життю якось я зустрічався з такими проявами, повз яких не міг пройти. І навіть пам'ятаю такий момент, коли ще слово корупція не говорили, це я ще був молодий інженер. А в мій час було модно після, значить, закінчення школи, а я закінчив вже інститут, служити в армії. Я служив в корпусі морської піхоти, НОІК, і прийшов з кандидатським квитком вже на свою роботу. Керував підприємством, на якому працював, чоловік поважний, він мав орден Трудового Червоного прапора, орден Леніна. Але мав 4 класи, і коли я знав, що він сфальшував свої нагороди, а як сфальшував? Значить, він нагороджувався там, як, наприклад, робітник якоїсь категорії, а сам був замдиректора. Ну, я як молодий такий спеціаліст, якось так це мені не сподобалося. І коли мене приймали в партію, то я парторгу сказав, що я з рук шахрая партквиток не візьму. Ну, це розцінили як жарт, але партквиток я дійсно не взяв. Наша боротьба продовжувалася. Прийшлося доказувати свою правоту, тому що тоді нагороди підписувала КДБ. І вони були замішані в цьому. Ну, якось я пережив це, нічого, мене не посадили, не зробили дисидентом. Все нормально. Ну, а потім наступила незалежність, і ми всі розуміємо, що вона має багато втрат через те, що корупція поки що процвітає. Деколи кажуть, або більше джерел інформації стало про корупцію, або корупції стало більше. Я рахую, що і більше джерел стало, ну і більше ми про це говоримо. Але чим більше ми про це говоримо, тим більше шансів, що ми в цьому плані впливаємо на позитив, щоб воно якось вирішувало, навіть на регіональному рівні. Тому що тут всі всіх знають. В великому місті можна сховатися, можна писати якісь аналітичні статті, все. А тут тобі можуть порізати шини, розбити машину, спалити офіс. Все це я перейшов. А навіть останні такі пригоди, які здивували багато дрогобичан. Один трускавецький олігарх, я все-таки так його розцінюю, тому що він заслужений лікар, він заслужений будівничий, він має свій санаторій, він має свою відпочинкову базу, раптом подумав, що настав його час, коли його, значить, будуть досліджувати, і поширив там про мене, що я кадебіст, що я, значить, сталініст і проче, проче. Ну, танки багна не бояться. Будемо продовжувати.
Кажуть, що у суперечках народжується не лише істина, а й синці. Тому тим, хто вирішив боротися з проявами корупції, потрібно мати сталеві Фаберже, чи не так?
<laughs> Класне запитання про Фаберже особливо. Якщо ти кажеш, що ти займаєшся протидією корупції, ти повинен розуміти. Проти тебе можуть виступити в фейкових новинах, тобі можуть загрожувати включно до фізичної розправи. Але якщо ти маєш команду за плечима, якщо ти маєш однодумців, якщо ти маєш хорошу ідею, якщо ти на правильному шляху, ну тоді краще. Скажу так, я вірю в особистість, яка може багато чого вирішувати, але я вірю в команду, яка завжди тебе підтримає, яка погодиться з тобою йти до кінця. І це сьогодні дуже вирішально, тому що 3-4 листопада я був в Києві на цікавому дуже форумі. Говорили про корупцію під час війни. Чому я їжджу на такі форуми? Чому я сьогодні з вами розмовляю? Тому що я бачу в нашій молоді світле майбутнє. Я ще вчуся в цієї молоді. Я врахую так, що якщо ти перестаєш вчитися, ти перестаєш жити. Тобто ти існуєш, ти в якомусь соціуму знаходишся, але ти себе не можеш реалізувати, тому що в тебе немає знань. Тебе можуть вважати дуже грамотною людиною, але якщо ти зупинився, то час не зупиняється, події не зупиняються. А ми знаємо, що останні 2 роки взагалі вони розвиваються такими шаленими темпами, і ми повинні їм відповідати. Ось тому потрібно мати і знання, ну і ті самі Фаберже.
Олександре Васильовичу, розкажіть, як вам вдається не піддаватися на очевидну маніпуляцію, а також на відкриту цинічну брехню? Чи є якийсь рецепт від Магльони?
І є такий рецепт, він стосується того, кого ти вибираєш по дорозі в житті. У китайців є дуже добра мудрість, вона говорить так: обираючи шлях, думай, хто з тобою поруч іде. А все життя, в принципі, я старався якось не спілкуватися з людьми, які мають гнучку совість. Тобто він сьогодні один, завтра другий. Вони пройшли комуністичні партії, вони пройшли всі партії, які тільки були. Я не був в жодній партії, якось мені пощастило, я думаю, що вже й не буду. Потім є ще таке, кажуть, є така китайська мудрість, що китаєць сидить на березі річки і чекає, поки повз нього пропливуть трупи його ворогів. Україні це не підходить. Якщо ти сидиш просто на березі, то ніхто не попливе. Хтось там вище за течією має знищувати цих ворогів. Це маєш бути і ти, або твої однодумці. Тобто деякі рецепти класики нам не підходять, нам потрібно діяти. Ну і ще одне.
По-моєму, в 1911 році 5 тисяч робітників і 500 інженерів найвищого гатунку будували корабель, який називався «Титанік». Його спустили на воду в 11-му році, а в 12-му, десь навесні, він вирушив свою першу подорож. Ви пам'ятаєте, це такий був фільм, який нашумів, «Титанік», все решта. Фільм трошки перевершив фактаж, тому що цей «Титанік» загрузили абсолютно повністю вщерть. Ні, перший рейс був такий десь половину всіх пасажирів, тому що він був і пробний. Погодьтеся, що 5 тисяч робітників, 500 інженерів найвищого гатунку мали створити чудо з чудес. Але ми пам'ятаємо, як закінчився цей шлях. Ми пам'ятаємо, які жертви, і він зараз лежить на глибині десь 3,5 кілометри. Його зараз вже роздивляються як раритет, там десь якісь черевички знаходять. Це жахлива картина. Але я хочу до іншої картини повернутися, до тої, яка дає мені наснагу. Був такий простий чоловічок-аматор. Він називався Ной. Він взяв і власноруч побудував судно. Він не був корабелом, він не був якимось таким будівничим, але на кону стояло життя людства. Так? Він позбирав там тварин, позбирав птахів і поплив. І його ця подорож призвела до того, що сьогодні ми всі сущі маємо змогу жити, радіти життю, розмножуватися, робити собі подібних, святкувати, воювати, отримувати перемоги. Один чоловік. Причому тут навіть не прізвище грає роль, а те, що він сам вирішив цим зробити. А як ви думаєте, хто йому допомагав?
Не знаю, розкажіть.
Знаєте. Так. І я так вважаю по життю, що без допомоги Творця добрі справи неможливо зробити. Більш того, якщо ти робиш добрі справи, Творець є твоїм союзником. А скажіть, будь ласка, чи міг хто-небудь нас перемогти, якщо наш покровитель, наш оберігач є Творець? Мабуть, ні. Так? Тому сьогодні, коли ми робимо і це інтерв'ю, ми з вами повинні згадати тих, хто сьогодні нас боронить, чому ми можемо так мирно з вами спілкуватися, і ми можемо побажати їм оберіг Творця.
Це я бажаю і вам, тому що ми будемо продовжувати наші програми. Я думаю, що ми робимо добру справу. І з таким союзником, ну, корупцію ми, звичайно, не подолаємо. Це безсмертний хробак, який живе багато років, і він безсмертний, так. Але, по крайній мірі, на якомусь рівні, навіть на місцевому, на регіональному, деякі речі ми зробимо більш прозорими, більш позитивними. Тому що сьогодні багато викликів стоять перед нами, 5 ОТГ є, є різний момент управління цими ОТГ. Ми робили такий моніторинг бази самоврядування. Багато непочатих робіт. І не тому, що війна заважає, а тому, що потрібна добра воля, як тепер кажуть, політична воля керівників всіх цих громад, щоб ми вклалися в параметри війни і з неї вийшли з новими зусиллями, тому що планами, пріоритетами, тому що в китайському алфавіті, да, ієрогліф, є ієрогліф криза. Він означає виклики і однозначно означає перспективи, плацдарми. А ми будемо думати, що теперішня наша криза – це виклик, але водночас це плацдарм для наших дій.
Розкажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє.
Майбутнє – це така субстанція, яка опирається на минуле, на сьогоднішнє. А в минулому є певний життєвий досвід. Сьогодні є певні виклики, ви їх знаєте, вони щоденні, точиться війна. На цій війні мій син. Ми зустрічалися з ним якраз 3, 4, 4 листопада в Києві. Він приїхав в госпіталь з фронту на півдня. Ми проговорили про різні речі. Він ніколи не розповідав мені, як там на війні. Він справжній воїн, він воює з 14 року, хоча не був військовослужбовцем. На майбутнє хочу з ним зустрітися в мирній Україні. На майбутнє хочу, щоб багато хто дочекався своїх рідних цієї війни. На майбутнє хочу, щоб був мир. А хоча мир потрібно, як сказав один мудрець, будувати мир потрібно під час війни. Мабуть, це і плани на майбутнє, мабуть, це якісь проекти. Ймовірно, і дуже-дуже сподіваюся на підтримку багатьох небайдужих, що ми сьогодні про це майбутнє будемо говорити не з точки зору фантазії, там, а з точки зору якихось конкретних дій. Це можуть бути суспільно важливі акції. Покладаю надію на свою газету, яку видаю 22 роки з колективом людей, які працюють не за гроші. Це єдина газета сьогодні в західному регіоні України, яка Видається на громадських засадах, поширюється безоплатно. Гонорари ніхто не отримує. І так склалося, що ніхто про них не питається, хоча в якихось там проєктах нам це частково проплачується. На майбутнє заставляють мене люди небайдужі написати ще одну книгу. Кажуть, що про війну. Мабуть, я не буду писати про війну, я не воював. Мабуть, книги про війну мають писати воїни. Я, мабуть, напишу ще книжку про мир. Про те, що Україна осяяна Богом, і вона вартує миру, вартує світлого майбутнього, як ми з вами.
Так, справді у вас чудові плани на майбутнє. Дякую вам за таке інтерв'ю насичене.
Дякую вам. Ви не хотіли б мені задати якесь несподіване запитання? Ну, гаразд, тоді переходимо до запитання сусідніх купе. Історія журналістики, вона проста, складна, водночас. У 2003 році мені запропонували вступити в цю спілку. Я став журналістом України, хоча до цього вже був автором понад 100 статей. І Асоціація «Нові Горизонти» видавала інформаційно-аналітичні бюлетені, де я теж був співавтором цього видання. Сьогодні вже можна сказати, що це вже 20 років у цій спілці. Я себе, чесно кажучи, не вважаю професійним журналістом, там, які мають з цього хліб, живуть з цього. Саме так я вважаю, що фахові журналісти, вони годуються тим, що вони пишуть. Інша справа, чому відмовлявся від звання заслужений журналіст України. Ну, я вважаю, що нагороди мають мати не тільки адресата, але й тих, хто нагороджує. У 2012 році Янукович був президентом, він мав би підписувати такий указ. Я не вважав за потрібним і необхідним, щоб моя кандидатура подавалася на це звання. Я відмовився просто від цього. Так само сталося в 2017 році, коли був Порошенко. Ну, у 2020 році на пропозицію Дрогобицької районної адміністрації, зокрема пана Колиняка, я дав згоду, вони готували там якісь папери. Але настала війна, і чи вони десь там припали під сукно, чи що, цього немає, і я не вбачаю в цьому жодних, як кажуть, складнощів. Воно мені ніби ні до чого, тим більше, що я знаю, що дуже багато звань в Україні дається людям сумнівної репутації, і мені до їхнього цеху прибиватися якось не гоже.
Російська мова в моєму житті, ну, є така мова в моєму житті, тому що в мене дві великі матері, моя батьківщина Україна і моя рідна українська мова, і моя мати росіянка з німців Поволжя. Тому в сім'ї ми спілкувалися, як правило, і російською, і українською мовою. І моя книжка «Подолання» написана теж трьома мовами – російською, українською, польською. А не бачу тут жодних протиріч. Спілкуюся переважно на рівні побутово російською, а на рівні таких публічних моментів українською. Зауважую, що коли приїжджаю в Київ, то всі кажуть, у вас гарна українська мова. А я їм кажу, що ви в Києві повинні мати кращу українську мову, бо вона є державна, і ви повинні нею володіти. А коли напишу сьому свою книжку, чесно кажучи, не знаю. Мені достатньо 6 книг поки що. А можливо, по війні, можливо, це буде книга «Спогади мого сина», з якими ми можемо спілкуватися і наговорити на цілу книжку. Тому що зараз ми не говоримо про це, зараз він там, де запекло, незважаючи на те, що зараз на дворі сніг. Поступати ще в одну спілку письменників, ну, нема сенсу. Я себе, знову ж таки, не вважаю письменником. Те, що я написав, це якісь спогади, це якісь роздуми. І це не письменництво, знову ж таки. Чи корупція має прізвище? Ну, скажімо так. Чому немає довіри 32 роки до влади? Чому ми потерпіли на цьому полі фіаско? Тому що, в принципі, незалежність дісталась нам рішенням трьох найбільших комуністів Радянського Союзу. Ви знаєте їх, вони зібралися в Білорусі, захотіли стати князями, розвалили Радянський Союз, і це були великі комуністи. Вони думали, що після того, як вони свої партквитки сховають, вони будуть будувати демократичні країни. Так не сталося. Побудували три дуже корумповані країни – це Росія, Україна і Білорусь. Ніколи не говорю про людей з чужих слів. Якщо я кажу, що людина корупціонер, то це означає, що я спілкувався з ним, я мав змогу досліджувати його бекграунд, бачити його поступки, поведінку, рішення.
Ну, є, наприклад, такий діяч, дуже відомий в Трускавці, я називаю його справжнім олігархом, бо він був і багатою людиною, і мав свої медіа, і впливав на політику. Я говорю про Лева Ярославовича Грицака, з яким я пару місяців спілкувався. Добре до нього придивився, можу назвати його таким корупціонером номер один Трускавці, тому що потрапив він, Трускавець, зразу на посаду головного лікаря санаторію Карпати. А всі трускавчани, та й, мабуть, в регіоні знають, що Трускавець – це унікальна база лікарів, фахівців вищого гатунку. І там було маса претендентів на таку посаду. Але якимось чином він став головним лікарем. Я розумію, що хтось його туди просунув, отаким словом я скажу. А вже за дві каденції мера при зарплаті річній в 40 тисяч доларів він заявив про фірми, які мали статутний капітал в 10 мільйонів доларів. А яким чином це все ставалося? Ну, були розслідування, були статті, були суди. Але я скажу так, багато хто мені підказує, що людей з такими статками не судять. Ну, не все так просто. А з Ігорем Коломойським сталося те, про що можна сказати, що може бути зміна. І я думаю, що вона наступить і для таких спритників і шахраїв. Чим пишаюся? Мабуть, найбільше пишаюся тим, що батьки передали мені достойне прізвище. І мати, і батько, їх вже зараз немає. Для мене їхня світла пам'ять – це святе. Пишаюся своїми дітьми, сином, який пішов добровольцем рядовим, в 2014 році воює до сих пір. Сьогодні він вже майор, армійський майор, хоча був рядовим в 2014 році. Пишаюсь дочкою, яка сьогодні у Франції працює в школі, волонтерить, працює перекладачкою префектур в місті Рен, допомагає переселенцям, біженцям, вірніше, українським в цьому невеличкому місті, там вже їх понад 500. Вона це робить добре, якісно. Пишаюся її родиною, і зятем, і внуком Максимом, за яким я скучив. Він знає 5 мов, і я думаю, що це дуже талановитий юнак. Про ворогів, ну, мені тут не пощастило, я ворогів не маю. А хотів би мати, тому що ворог – це має бути достойна фігура. Ну, з якимось бекграундом, з освітою, з амбіціями, з знаннями. Нема такого, просто такі не появилися. Якщо є пару таких от людей, які там вважають, що вони мені вороги, ну, значить вони самі себе так назвали, ідентифікують, але я так не вважаю, тому що немає у них потенціалу, щоб бути мені ворогами.
Чи можу я назвати прізвища, крім того, що я сказав Трускавецького? Так. Ну, наприклад, в свій час я був співавтором всеукраїнського проекту «Партнерство за прозоре суспільство». Тут створював коаліцію. За цією коаліцією було запрошено декілька організацій. У одній з них був юрист, такий Євген Шильник, який потім став керуючим справами міськвиконкому Дрогобицького. Був пійманий на хабарів 13 тисяч доларів. Сьогодні я бачу, що він в приймальні у Степана Кулиняка там через день. Вважаю, що такі токсичні люди не мали би там бути, не мали би там показувати свої фахові здібності. Такий самий є антикорупціонер Іван Торський, який знімав відео про корупціонера Кучму. Чому я так показую корупціонера? Тому що, ну, я ніби знаю, що Тараса Ярославовича визнали корупціонером по суду, але офіційного якогось такого оголошення про це, чи слідства, чи ще не було, тому тільки суд може когось визнати злочинцем чи ще комусь. Ось сьогодні ці два спритника в райадміністрації, військові, висиджують приймальні. Що, з чим вони приходять, з якими ідеями, я не знаю. І, мабуть, мені це і не цікаво. По закінченню цього проекту і цієї програми ми зробимо невеличкий такий мікс з нашим відеооператором, поширимо всі зйомки, які ми зробили. У нас були цікаві люди, посадовці, волонтери, воїни, вимушені люди, які приїхали до нас у Франковий край і себе реалізовують. Всі вони вартують розповіді про свою унікальну історію. І я думаю, ми ще будемо зустрічатися. Тому я не прощаюся з вами, я думаю, що ми ще будемо в одному потязі, і душа події в нас завжди буде унікальна і така, яка нам всім побажає добра, миру і перемоги.
Вдячна вам за це інтерв'ю. До зустрічі!
До нових зустрічей!
Видзвонюють лунко колеса, летять і летять поїзди, зі Львова на Прагу й Одесу, не скажеш ти їм підожди. А ми оглядатись не вмієм, нам хисту і сил вистача, життя на пероні надії, сьогодні ти нас зустрічай.